Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Суми. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає припинити обстріли, закрити небо над Сумами. Закривають небо, намагаються. Хороші карти виходять. Не вистачає. Настільки потужні обстріли багато, що не вистачає. Дадуть. Буде закрите небо над Сумами. От, заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть закрити небо над Сумами, місто Суми, Сумська область. Прошу, допоможіть вищі сили, захистіть. Відкриються всі шляхи і дороги на надання зброї для закриття неба Сум. Буде так. Перекриваю. Вищі сили янголів ідуть, ідуть системи, які з захисту, закрите небо над Сумами Сумською областю. Прошу допомоги від вищих сил, від янголів-охоронців, духів роду. Закликаю, допоможіть закрити небо над Сумами. І прошу, допоможіть нашим військовим України і цивільним людям у Сумській області. Захистіть. Перекриваю. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, всю можливу загрозу, агресію, що чинять росіяни. Одведіть, одверніть від Сум і поверніть їм назад, по Верховному суду. Хай на них все це сипеться і падає. На тих, хто дає накази, хто їх виконує. Буде так і так буде. Прошу, допоможіть знищити всіх російських військових, що обстрілюють місто Суми. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для міста Сум. І вдень, і вночі захищайте, ворогам дороги не давайте. Одведіть, одверніть ворога на віки вічні. Буде так. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Так що йдуть до вас, до Сум системи, я так думаю, це будуть патріоти, закривати небо. Дякую за увагу. До зустрічі.